Житомирводоканал з'ясував, хто відповідальний за забруднення річки Тетерів, яке трапилося наприкінці вересня дві тисячі двадцять третього року. Про це Суспільному повідомив Роман Ілик, директор Житомирводоканалу. За його словами, скид стічних вод здійснило одне з місцевих підприємств.
За результатами розслідування виявлено, що двадцять другого або двадцять третього вересня завод «Шкірзавод» скинув з сильним перевищенням стічні води на очисні споруди каналізації В С К два, внаслідок чого в нас загинула біологія на очисних спорудах, і, відповідно, воно все протекло через наші очисні споруди і вилилось в річку Тетерів.
Роман Ілик говорить, що зараз скид стічних вод від шкіряного заводу «Естрела» припинено і заборонено. Нині Житомирводоканал відновлює роботу комплексу очисних споруд. З двадцять шостого вересня скид стічних вод через комплекс не проводять.
Ми очікуємо штраф від екологічної інспекції за скид в річку Тетерів за забруднення. І, відповідно, цей штраф будемо регресом перевиставляти заводу, який спричинив це забруднення.
За словами Романа Ілика, це не перший випадок, коли шкіряний завод «Естрела» скидає нечистоти в річку Тетерів. Журналісти Суспільного спробували звернутися до представників підприємства «Естрела» з проханням прокоментувати ситуацію. На момент виходу матеріалу ми не отримали відповіді. На запит Суспільного Державна екологічна інспекція Поліського округу повідомила, що лабораторні дослідження зафіксували перевищення норми скидів.
З метою встановлення ймовірного факту забруднення водного об'єкта спеціалістами відділу інструментально-лабораторного контролю було відібрано зразки проб води для подальшого дослідження. За результатами проведених досліджень у відібраній пробі зафіксовано перевищення встановлених нормативів гранично допустимих скидів. На даний час інспекцією здійснюється збір та оброблення інформації по даному факту, після чого відповідно до вимог чинного законодавства будуть вжиті всі передбачені заходи впливу та стягнень.
Нагадаємо, що двадцять четвертого вересня жителі села Слобода Селець повідомили на гарячу лінію Державної екологічної інспекції про скид брудної води у річку Тетерів. двадцять п'ятого вересня фахівці Державної екологічної інспекції Поліського округу відібрали зразки проб води для лабораторних досліджень у місці витоку стічних вод у річку. Надія Назарук, Тетяна Ривак, Олексій Черко, Суспільне, Новини Житомир.